Це найкращі українські комедії. Люксембург, Люксембург. Фільм Антоніо Лукіча вийшов у дві тисячі двадцять другому і викликав справжній фурор.
Не можна избавиться от воспоминаний из прошлого. Нам надо научиться жить с ними. Ви ж живете ж своїми ошибками. Ну ви ж живете в такому сараї. Хіба це не ошибка?
Раміл і Аміл Насірови ідеально вписалися у роль близнюків, які шукають свого батька у чужій країні. Уроки толерантності — нереально смішна комедія, випущена у дві тисячі двадцять четвертому. У квартиру звичайної української сім'ї переїжджає жити активіст.
Ми родина Найдюків.
А гомосексуал де? Він завтра прийде?
Так я і є гомосексуал.
Фінал фільму вас точно здивує. Ну і як не згадати про стрічку «Я працюю на цвинтарі».
Який Сеня? Знаєте, що ми зробимо? Ми візьмемо вашого Сеню, спалимо його та перетворимо на пісочний годинник. Наприклад, ви готуєте борщ. Скільки ще борщу готуватися? О, пів Сені. Клас, правда?
Олександр має свою контору з виготовлення пам'ятників і кожного дня стискається з новими людьми і їх історіями. Трохи чорно, але смішно.